Ігор Колодій працює двірником. Каже, сезон опадання листя тільки розпочався, а його уже збирає по кілька мішків.
Від одного горіха, бачите, 4 мішка листя. Морози вдарить, то буде сипати сильніше.
Якщо раніше листя забирали разом з сміттям, то зараз його везуть на переробку.
Ми організували так роботу, оскільки такого вже листя інтенсивно ще не падає. Значить, кожен з двірників має кульочки, значить, ми їх прибираємо, листя складуємо в кульочки, складаємо біля будинку. Один раз в тиждень у нас є машина, яка вивозить на Пластову 13.
Це муніципальна станція компостування, що на вулиці Пластовій, 13. Саме сюди привозять усе опале листя. Тут його, а ще садові та харчові відходи переробляють у компост.
Листя – це є сировина для утворення добрива, утворення, власне, компосту. Ось, листя змішується з харчовими відходами, які збираються населення, бізнесу. І 2 місяці працює у буртах. Його постійно перемішує за допомогою такого приладу аератора. І певні бактерії теж вприскують в ті бурти. І 2 місяці, під час 2 місяці, через 2 місяці утворюється такий, власне, компост.
Минулого року на цій станції зібрали майже 2000 тонн опалого листя, яке переробили у добриво.
Це вже в нас на компостувальні готовий продукт, наш компост, який вже просіяний і готовий до реалізації.
Такий компост використовують для підживлення дерев, квітів чи інших рослин.
Все листя, яке в місті опаде за осінній період, має бути зібраним і завезеним на перероблення, на компостування. І це приблизно десь 10 тисяч тонн листя, власне, продукується в рік. Ви ще пам'ятаєте, можливо, ті часи, коли намагалися десь спалювати це листя, і це шкодило довкіллю. Потім десь збирали це листя та в рови скидалися, для того, щоб воно також перегнивало. А сьогодні є компостувальна станція і, власне, є можливість його повністю переробити.
Окрім комунальних служб, на переробку можуть привозити листя львів'яни, які мають присадибні ділянки. Його тут безкоштовно приймають і переробляють в компостне добриво. Оля Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.